Панове, привіт! Ну що, настав час для більш-менш серйозних трансферів, ну принаймні відносно мого бюджету, і чи можете ви в це повірити? В мою команду повертається ніхто інший, як Крихітка Рольфо. Можливо, пак 75+? Так є! Саме в такому пакетику мені випав Рафіня Інформ. Чи можемо ми повторити якийсь такий успіх? А ну. Ей, Ванг Шуанг. Вона ніби відчувала, що сьогодні ми повертаємося до жіночого футболу. І ей, як знали, дві дівки в одному паці з двох можливих карточок. О, 10 500. Мета. Молодець, Удогі. Крихітка Рольфо. Вона повертається. 86 рейтинг, 4 на фінтах, 5 на робочій нозі. Ніби нічого і не змінилося. Я сподіваюся, що вона буде грати настільки ж якісно, як в FC 24, коли я вперше з нею зіграв. Але у мене так чи інакше немає вибору. Я маю грати з нею, тому що в мене є одна гравчиня, яка вразила мене в драфті. Я вам казав, що в драфти я буду грати не просто так. Цей режим дає можливість познайомитися з гравцями, яких ти раніше не мав. І тут з'явилася вона, Патрі Гіхарро. Патрісія Гіхарро Гутьєррес. 4-4. Подивимося, чи в основному складі вона буде грати настільки ж яскраво, як там. В неї є finesse шоти. Я спробую дати finesse longshot, подивлюсь, що з того вийде. Паси. Шкода, що на деф немає плейстайлів, але я буду сподіватися на те, що стати витягнуть. Те, що в дефі можна, ну і плейстайли на контроль м'яча. Це має бути дуже приємно. Я сподіваюся, бо в цій грі далеко не кожним гравцем рухатись приємно. Едерсон 27 250. Ну я почекаю ще. В мене тут є один центрбек бетонний, Бастоні. За 31 750 я взяв одразу з тінню. Золотий гачечок для центрбека. І єнотик, і жокей. Для такого потужного габаритного. І от тут буде питання. Два питання є відкриті. Павар чи Варан, Куртуа чи Терштеген. Якщо говорити насправді про Томорі, ну, я не знаю, чи треба, чи ні. Бо я можу зіграти з Паваром або Вараном на еволюції. Але навіть в дефі Павар може стати дуже цікавим і дешевим. Тому що мені здається, що Вікенд Ліга приб'є що Томорі, що Бремера. Через тиждень ви будете плакати, хто зараз їх купує. Отакий може бути Варан. Ну, але там деф 83. Якщо з Куртуа, можна і без Куртуа. Ми можемо грати без Куртуа. А може якийсь Унай Сімон? Щось новеньке. Сейвить ногами. Виходить з воріт. Має ще й пасулі. Має ще й пасулі, боже мій. Це Едерсон на мінімалках. Мені подобається. В Терштегена в Куртуа такого нема. Вони просто сфокусовані на роботі. Поглянемо, як він себе проявить.
Але Павара я хочу купити з тінню. Варана не хочу, ви будете писати мені на ютубі в коментарях, що кожен рік одне і те саме. А так ви не напишете, бо з Паваром я не грав, з Бастоні я не грав. Я беру... Є, душа просто спокійна і щаслива. За 5600 перемога! 400 монет до хати. Вона на плеймейкері тільки, там? Вище хочеш бути. Вище, ніж Гамшик з дефом. Вищим, ніж у Гамшика. Ні, ти будеш холдинг. Та, ти сейвив мене краще, Гіхаро. Якщо що, я тебе вручну розжену. Рафінья. Я тут, до речі, зробив так, що Рафінья ширше, Корея в серединку. Щоб мати один фланг трішки вільніший, але не повторюйте в домашніх умовах. Спробуєш, Рольфо? Вау, погляньте до Рольфо! Боже мій! Давай будеш фулбеком. Ось так буде. Тебе що? Голкіпер на плюсику? Та ти що? У мене вперше голкіпер, який сфокусований на тому, щоб удари ловити. Хантера дати для Тюрама обов'язково. І ще одне. Форма. Подивимось, що цікавого є. Origin. Бетіс. О, точно, Бетіс підходить. Реал Бетіс. Нічого собі, Бетіс. А коли то ви так піднялися? Ага, в них білі шорти і зелені гетри, то дуже стильно, бляха. Я в шоці, за 2000 форму. Боже мій, я Павара там 400 монет сейвив так довго. Зелені гетри, білі шорти, ти шо, та це взагалі. Ей, що це за Аус Глобал? Ми підтримуємо кенгуру чи що? Trainline якийсь, забагато щось на формі написано. Ну, але білі шорти і зелені гетри — це стиль. Значить, якщо я виграю ще одну, а після того ще дві, я в першому дивізіоні. Три поспіль перемоги, хлопці і дівчата! Come on! Ми можемо, в нас нова форма, в нас новий склад. В нас все по-новому. Боже, бідний Джо. Бідний Джо не має місця. Данджума. І Діабі. Данджума, якого я посадив відпочивати, грає проти мене. Я сподіваюся, він зараз мене не здивує. Та, ноги трохи губляться на полі. Хоча форма стильно виглядає. Не треба було то рашити. Не треба було то рашити. Унаї Сімон не рятує, Діабі 0-1, бо викинув Бастоні. Оу! Дуже гарний удар. Але Патрі зараз пасулю дала в дотик, я кайфую. Оу! Нормально. Ну що, Тюрам, можна вішати чи що? Ага, тут ще Бастоні тепер є. Унаї Сімон, ти що робиш? А, Рафінья. Рольфо.
Ух ти. А, Грізі можна було забити. Бляха, як так легко пасиріжеш? Ні. О, Данджума! Данджума. Угу, нічого собі, я ж таких не бачу. Оу! Ні, ну це дупа. Ах, Тюрам перший удар головою є. Ай-яй-яй, Тюрам, а як би нам забити так от ще раз подати? Ні. Корея! Та бляха. Ну нарешті 2-2 по грі. По грі Корея були моменти. Як добре, що вони матеріалізувалися. А. Там зараз знову був, до речі, момент в цій атаці, де L1 трикутник не спрацював. Це так замахує. Отут. Знаєте, як вони класно летять L1 трикутники тут в стіночку? Ну що, подякуємо Рольфу і Гіхару, вони втомилися. Райс, Девіс. Гіхару дуже наїлася, вау. Я вперше бачу, щоб в мене так гравець наїдався. Ой, який ракурс. Остання атака. Гарно. Nice! Рафінья! Який гол, яка комбінація на останніх секундах, і ми заробляємо перемогу, після якої на X2 будемо йти далі. Добре! Райс асист дав, і Рафінья, який удар! Ух! Віддав він Данджумі, віддав за ту трівелку. Допрацювали! На останніх секундах розіграли. Я зіграв матч. Я пропустив два голи. І дивлюсь голи, які я пропустив. І думаю, чому так сталося. І тут я бачу, що я протупив, бо вилетів за Бастоні. Він мій дебютант, мені з ним грати незвично. Він heavyweight, як Ентоні Джошуа. Пролетів. Все, до побачення. На наступний раз я так не полечу, бо я знаю, що я з ним не долечу.
Я отримав міні-досвід в епізоді з Бастоні. Своїм новим гравцем, тепер я знаю його слабку сторону. Не треба в центрі з ним так викидуватися. Потім я йду дивитися, як мені Данджума забив, бо я вже не пам'ятаю, чому ми дали йому взагалі пробити. Але я пам'ятаю, що удар летів з кута. І що я бачу? Пасолю гарно спіймав, окей. Бачу, що болролом він просто мене взяв, хоча я то чекав і скидував швидкість, але недостатньо, значить, рано почав скидувати і Бастоні понесло. Це теж знову з мінусів Бастоні. Він буде таким важким на поворотах, до того треба звикнути. Взяв під стрівелку, забив. Коли тут Хансен, то зразу чекаєш трівелу. Коли Данджума, ну сумніви ще є. В нього немає плейстайлу на трівели і на ударах. Ну, трівели, зрештою, в цій грі від кожного летять, але від знаних майстрів з трівелками ти знаєш, що чекати, від Данджуми ні. А ще як ти в шостому дивізіоні, то я думаю, що дивлячись на те, як грають ті, хто в високих перших дивізіонах в еліті, дивишся, як вони захищаються, дивишся, як вони атакують, дивишся, звідки вони забивають, дивишся, які розіграші там, комбінації, чи якісь broken move, фінти там. А нам би зараз виграти два поспіль було б чудово. Ні-ні, нічого, 25 і не залишається, абсолютно нова сторінка. У-у-у. Холланд, Леау, Салах, Беллінгем. 1-1. Ангель Кореа. Алісон Беккер. І Тюрам! Дебютний гол Тюрама, 2-1, ми попереду. Отак от. Карпати Бетіс, Реал Львів. 2-3. Но. Просрано. Абсолютно просрано. Nice, Рафінья, let's go! Yeah. Ну це гол? Це не гол. Рольфу щось нашепотіло Рафі, що він заграв. Може бути. Ну, Рафінья сьогодні на новій хвилі. Божевільний склад по ціні. Абсолютно божевільний.
Унаї Сімон! Боже мій! Можливо, в нього влучили, але все одно це не відміняє факту прекрасного сейву. Я в шоці зіграв класно. Фух, Павар прекрасно, як він Холланда зупинив. Боже мій. Оу! А, як зміг Грізман, так і вижив в тому моменті. Без швидкості, без корпусу. Бастоні! Рольфо, туди його! Давай, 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 давай. Ось вона. Ось вона. Без коментарів. Але тут не підвів. Довбаний Грізман, бляха! Ти у мене зараз кар'єру закінчиш не тільки в збірній, а ще й в моєму клубі Ultimate Team. Чуєш чи ні? Не дай Бог ще раз таке побачу. Унаї Сімон, який голкіпер в мене, боже мій! За ним вже полюють скаути Манчестер Сіті. Добре, Павар дуже подобається. Курва, finesse shot, бляха, 5 хвилин. Треба Джоелінтона ще підтягнути в склад, щоб можна було сідати в 4-1-4-1 в кінці. Коли як не зараз треба вибити актімельку. Можливо, останній матч у другому дивізіоні, але лише можливо, нам треба перемагати для цього, інакше не вийде. Склад такий, що можна поборотися, плюс-мінус нашої цінової категорії. Ні. Добре. Ну це от таке тупе, я в шоці. Коли даєш пас і одразу на перехоплення забираєш, біжиш далі. Грізі. Грізі правою. Дай! Молодчинка, Грізман! Зелений таймінг 1-0. Прекрасний удар. Патрі з Гамшиком не порозумілися. Бляха, як дитину. Дуже добре, Павар. Добре читав, що він піде в дальній 2-2. 2-2 і ще 10 хвилин. Переможний гол виведе в перший дивізіон. Нічия залишить за два кроки від. Поразка відкине трохи в дупу.
Це срака. Срака. Прийомом себе загнав. Не хочу я назад на крок. Жах, що два голи, але не жах по грі. Він дуже мені подобається, потужний, чіпляється за м'ячі, корпус ставить, скидки робить головою. Гіхар якось на холдингу там трохи занизько може, але в неї дуже класні паси, в дотику, це тільки так, а так відчувається. У Рольфу нічого так. Бастоні такий важкий, страшне. Саліба, напевно, не такий важкий за Руху. Новий день приніс мені нові матчі на шляху до першого дивізіону і 3 перемоги поспіль у 3 зіграних матчах, і це означає, що моя команда опиняється у першому дивізіоні. І як тут не відзначити Тюрама, який розігрався. Так, він почав робити все те, чого я від нього очікував: забивати головою після кутового, скидувати асисти головою. І ця його потужність, вміння закривати м'яч корпусом, дуже круто мені заходить, і він після того знаходить Грізмана, інколи Грізман знайде його. Коротше, взаємодія між ними налагоджується, і це виглядає дуже цікаво. І поглянемо, яким він буде перший дивізіон. Бо далі нам потрібна еліта. На сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.